Зараз покажу вам плиткоріз, який ріже без сколів.
Великий рычаг каретки, і каретка запатентована від фірми Shijing. Подивіться, скільки тут різних підшипничків стоїть. Тут їх навіть важко порахувати. Ця каретка — це просто витвір мистецтва. Ходить від просто дотику, тобто вона легко-легко ходить, без всяких люфтів. І при цьому вона робить значне навантаження на, саме на злом, який так само продуманий. І у вас будь-яка плита метр двадцята ломається саме там, де надо, і без сколів. Легкості і зручності є у комплекті лазерний показчик червоного кольору, який чіпляється з цієї сторони і дає яскраву червону лінію на тому місці, де у вас буде проходити різ. Якість ролика важко переоцінити. Він іде, звичайно, що на підшипниках, і ресурс його роботи шість тисяч метрів. Тобто по керамограніту шість тисяч метрів він буде чудово різати і, скажімо так, рівненько, гарненько.